Доброго ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! Сьогодні, двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, у перший день четвертої седмиці Великого посту, на шостому часі у православних храмах читається книга пророка Ісаїї, глава чотирнадцята, вірші з двадцять четвертого по тридцять другий. Присягав був Господь Саваот та казав: по правді, як мислив собі я, так станеться, і як я був врадив, те сповниться, щоб стовкти асирійця в країні моїй, і на горах моїх розтопчу я його, і ярмо його здійметься з них, і тягар його скинеться з їхніх рамен. Це та рада, яка про всю землю ураджена, і це та рука, що простягнена на всі народи. Бо врадив Господь Саваот, і хто його раду відмінить, а рука його витягнена, і хто відверне її? У році смерті царя Ахаза було таке пророцтво: Не тішся, уся филистимська земле, що зламане жезло, яке тебе вдарило, бо з гадючого кореня виповзе люта змія, і огнистий летючий дракон буде плодом її. І пастися будуть перворідні бідних, і вбогі безпечно лежатимуть, а твій корень я голодом виморю, і рештки твої він доб'є. Плач же, брамо, ти ж, місто, кричи, розпливлася ти вся филистимська земле, бо приходить із півночі дим, і не буде нікого, хто відстав би з його вояків. І що відповісться народнім послам? Що Сіона Господь заложив, і сховаються в ньому убогі з народу його. Книга Буття з двадцять першого вірша глави восьмої по сьомий вірш глави дев'ятої читається на вечірній. І почув Господь пахощі любі, і в серці своєму промовив: Я вже більше не буду землі проклинати за людину, бо нахил людського серця лихий від віку його молодого, і вже більше не вбиватиму всього живого, як то я вчинив був. Надалі по всі дні землі сівба та жнива, і холоднеча та спека, і літо й зима, і день та ніч не припиняться.
І поблагословив Бог Ноя і синів його, та й промовив: Плодіться і розмножуйтеся та наповнюйте землю. І ляк перед вами, і страх перед вами буде між усією звіриною землі і між усім птаством небесним, між усім, чим роїться земля, і між усіма рибами моря. У ваші руки віддані вони. Усе, що плазує, що живе воно, буде вам на їжу. Як зелену ярину я віддав вам усе. Тільки м'ясо з душею його, цебто з кров'ю його, не будете ви споживати. А тільки я буду жадати вашу кров із душ ваших, з руки кожної звірини буду жадати її, і з руки чоловіка, з руки кожного брата його я буду жадати душу людську. Хто виллє кров людську з людини, то виллята буде його кров, бо він учинив людину за образом Божим. Ви ж плодіться і розмножуйтеся, роїться на землі та розмножуйтесь на ній. Книга притч царя Соломона з дев'ятнадцятого вірша глави одинадцятої по шостий вірш глави дванадцятої. Отож праведність є на життя. Хто ж женеться за злом, той до смерті зближається. Серцем лукаві огида для Господа, а хто в неповинності ходить, його уподоба. Ручаюсь, не буде невинним лихий, а нащадок правдивих захований буде. Золотая сережка в свині на ніздрі – це жінка гарна, позбавлена розуму. Жадання у праведних тільки добро, надія ж безбожних – то гнів. Дехто щедро дає, та ще додається йому, а дехто ховає надміру, та тільки бідніє. Душа, яка благословляє, насичена буде, а хто поїть інших, напоєний буде і він. Хто задержує збіжжя, того проклинає народ. Хто ж поживу випродує, тому благословення на голову. Хто прагне добра, той шукає вподобання. Хто ж лихого жадає, той прийде на нього воно.
Хто надію кладе на багатство своє, той впаде, а праведники зеленіють, як листя. Хто неряд уносить додому свого, той вітер посяде, а дурноголовий розумному стане рабом. Плід праведного – дерево життя, і мудрий життя набуває. Коли праведний ось надолужується на землі, то тим більше безбожний та грішний. Хто любить навчання, той любить пізнання, а хто докір ненавидить, той нерозумний. Добрий від Господа має вподобання, а людину злих замірів осудить Господь. Не зміцниться людина безбожністю, корінь же праведних не захитається. Жінка чеснотна корона для чоловіка свого, а засоромлююча, мов та гниль в його костях. Думки праведних право, підступні заміри безбожних омана. Безбожних слова чатування на кров, а уста невинних урятовують їх. Усім гарного настрою, незважаючи на похмуру погоду, і душеспасительного посту.